На війні з рашистами загинув молодий солдат з Ковеля. У Херсонській області окупанти готуються до псевдореферендуму. Монтують клітки для військовополонених. У Маріуполі рашисти готуються до суду над захисниками України. Слава Україні! В ефірі підсумки дня шостого серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. На війні загинув молодий волинянин, ковельчанин Ярослав Воробей, стрілець-снайпер, старший солдат загинув другого серпня під час ворожого обстрілу, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Соледар Донецької області. Про це повідомляє Ковельська міська рада. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого солдата. Герої не вмирають. У громаді на Волині не всі школи відкриють свої двері для учнів з першого вересня. Йдеться про Торчинську громаду, яка знаходиться неподалік Луцька. Хоч тут є десять навчальних закладів, цього року працюватимуть далеко не усі. Чому так? Подробиці у наступному матеріалі. Війна внесла свої корективи у всі сфери життя. Не оминуло це і освіти. Так, через повномасштабне вторгнення рашистів у Торчинській громаді, що на Волині, з вересня не всі школи будуть відкриті для навчання. Усе через відсутність укриттів. Про це телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповів заступник голови Торчинської селищної ради Олександр Пиза.
Не всі школи будуть працювати з першого вересня. З десяти шкіл буде працювати, скоріше всього, чотири. Ми провели обстеження на предмет можливості проведення навчання і підготовки укриття. Деякі школи з тих чотирьох зможуть працювати лише в режимі двохзмінного навчання, але щоб забезпечити онлайн, офлайн навчання. Поки що йде на стадії виготовлення документації і оформлення документів через Держказначейство, щоб почати роботи. Там не такі великі об'єми, але ну, все одно ми мусимо зробити так, як повинно бути. І з, і з вентиляцією, і з електрикою, і з санвузлами, щоб бути спокійними, бо ніхто на себе не візьме відповідальність повести, почати навчальний рік без таких об'єктів укриття.
Нагадаємо, через криваву війну, яку влаштували в Україні рашисти, Міністерство освіти дозволило розпочати очне навчання восени у школах лишень за наявності у закладах укриття. Якщо ж безпечного місця немає, навчальний заклад працювати не може. У Луцьку під час дії комендантської години зловили водія з купленим через інтернет посвідченням водія. Про це у Фейсбуці повідомляє патрульна поліція Волинської області. Це сталося під час дії комендантської години у п'ятдесят п'ятому мікрорайоні Луцька. Добровольче формування тергромади зупинило авто. З'ясувалося, що у керманича посвідчення водія з ознаками підробки. Зі слів тридцятирічного чоловіка, документ він придбав через інтернет. Прибувши на місце події, патрульні зафіксували виявлений факт та викликали на місце події слідчо-оперативну групу Луцького районного управління поліції. Зранку шостого серпня близько одинадцятої години помер сімдесятидворічний колишній міський голова Володимира Петро Саганюк. За інформацією видання «Буг», подія трапилась неподалік виїзду з міста. Петро Саганюк перебував у своєму авто. Інформацію про загибель екс-мера підтвердили і у Володимирській міськраді та зазначили, що чин поховання відбудеться сьомого серпня о дванадцятій годині в Успенському соборі міста Володимир. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким Петра Даниловича. Російські окупанти розгорнули підготовку до псевдореферендуму за приєднання Херсонської області до Росії. Почали роздавати пенсіонерам гроші і агітують молодь вступати до захоплених вишів. Про це Херсонська міськрада повідомила у Фейсбуці. Як ідеться у дописі, для цього окупанти шукають співробітників приміщення та формують своїх медійників для пропаганди. Також активно перевіряються будинки і квартири, які знаходяться в радіусі кілометра від місць проведення псевдореферендума. Також окупаційна влада почала розносити пенсіонерам по двадцять тисяч рублів, а натомість вимагає персональні дані. Так звані виплати приносять людям, які раніше отримували пенсію через Укрпошту. Крім того, загарбники агітують жителів Херсонщини вступати до захоплених вишів, обіцяючи безкоштовне навчання. А дітей від восьми років активно запрошують в оздоровчі табори Ростова, Анапи і Криму. В окупованій Новій Каховці скоїли замах на колаборанта, так званого заступника голови місцевої адміністрації Віталія Гуру. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ Росії.
Так званий заступник голови окупаційної адміністрації міста перебуває у лікарні в важкому стані. Пишуть, що у прибічника російських загарбників, імовірно, стріляли з пістолета Макарова у будинку. На відео, яке поширюють у соцмережах, видно, як біля будинку, де, можливо, мешкає Гура, на землі валяється кілька стріляних гільз. За оцінками британської розвідки, ближчим часом розпочнеться нова фаза війни, основний фронт якої протяжністю близько трьохсот п'ятдесяти кілометрів буде на півдні. Про це йдеться в огляді про війну в Україні за шосте серпня. Як зазначають у британській розвідці, російські війська майже точно скупчуються на півдні, очікуючи або контрнаступу України, або готуючись до наступу. Довгі конвої російських військових, вантажівок, танків, артилерії та іншого продовжують рухатися з Донбасу на південний захід. Українські військові, за інформацією британської розвідки, продовжують бити по тилах противника, обираючи цілями мости, склади боєприпасів та залізничні вузли на окупованому півдні. Тож, як підсумовує розвідка, війна Росії проти України невдовзі увійде у нову фазу. Найінтенсивніші бойові дії змістяться на фронт протяжністю близько трьохсот п'ятдесяти кілометрів від Запоріжжя до Херсона. В окупованому Маріуполі рашисти у приміщенні камерної філармонії збирають тюремні клітки для майбутнього суду над оборонцями міста. Про це у своєму телеграм-каналі повідомляє міськрада Маріуполя. Як зазначено у дописі, діаметр арматури двадцять міліметрів. Загарбники планують у вересні влаштувати показовий суд над захисниками України. Мер Маріуполя Вадим Бойченко закликає світову спільноту ООН та Червоний Хрест втрутитися у ситуацію і не допустити порушення правил поводження з військовополоненими. План допомоги від Єврокомісії у дев'ять мільярдів євро, з яких один мільярд вже наданий, міститиме також п'ять мільярдів кредиту і три мільярди гранту. Про це повідомляє видання «Політіко». Новий проект допомоги з'явився після відмови Німеччини надати гарантії щодо кредиту Україні в дев'ять мільярдів євро. Є С планує розділити вісім мільярдів євро допомоги на дві частини. Першу – кредитну, яка складатиме п'ять мільярдів євро довгострокової позики, і другу – грантову, до якої залучать решту три мільярди євро. Поки немає точних дат реалізації допомоги, однак комісія розраховує, що Європейський парламент та країни Є С у вересні схвалять надання коштів Україні, щоб виплати могли початися вже у жовтні.
Росіяни уночі обстрілювали Костянтинівку на Донеччині. В одному з будинків зруйнований під'їзд. З-під завалів та заблокованих квартир рятувальники витягли сім людей. На щастя, обійшлося без загиблих. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко у телеграмі. За даними Де Ес Ен Ес, ворог завдав удару по Костянтинівці близько першої ночі. Рятувальники деблокували та врятували з-під завалів чоловіка та одну жінку. Крім того, по автодрабинах із заблокованих квартир врятували ще п'ятеро осіб. Уранці шостого серпня в Хорватії розбився автобус із Польщі. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинули одинадцять пасажирів. Крім цього, багато людей отримало травми. Про це пишуть тамтешні видання з посиланням на дані Міністерства внутрішніх справ Хорватії. Аварія сталася близько п'ятої сорок ранку на трасі А чотири, на півдорозі від кордону Хорватії до столиці. За словами свідків, автобус на польських номерах з'їхав з дороги у кювет. На місці працюють багато рятувальників і поліція. Згодом Міністерство закордонних справ Польщі повідомило, що всі загиблі – громадяни Польщі. Збройні сили України ліквідували уже сорок одну тисячу дев'ятсот окупантів. Станом на шосте серпня українські військові також знищили тисячу вісімсот два танки, дев'ятсот п'ятдесят п'ять артилерійських систем, чотири тисячі п'ятдесят одну бойову броньовану машину та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцьку трапилася аварія. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТІВІ» очевидці, Де Те Пе сталося на вулиці Рівненській шостого серпня. Два легковики не поділили дорогу, в результаті чого у однієї автівки відірвало бампер, інша ж злетіла з дороги. На місці аварії працює патрульна поліція. Нацгвардієць з Волині захищає кордон з Білоруссю, а в хвилини відпочинку грає на гітарі і складає пісні. Про це розповідають на фейсбук-сторінці військової частини тисяча сто сорок першої Національної гвардії України міста Луцьк. Як ідеться у дописі, на початку повномасштабної війни в Україні двадцятивосьмирічний Артур повернувся з Польщі, де працював останні два роки, і став на захід рідної держави в одному із підрозділів Нацгвардії на Волині. Тепер хлопець, захищаючи рідний край, ще й створює нові патріотичні пісні, народжені в окопах.
Военный корабль, русский военный корабль.
Автомат на плечі я візьму та й піду з ордами воювати, русських нахер посилати, посилай, русських посилай, посилай, русських посилай. Полями зеленим лісом розріджай кацапню, кулеметним розрахунком я посадку прочешу, прочешу, русських нахер розріджу, прочешу, русських прочешу.
Війна внесла свої корективи у всі сфери життя. Не оминуло це і освіти. Так, через повномасштабне вторгнення рашистів у Торчинській громаді, що на Волині, з вересня не всі школи будуть відкриті для навчання. Усе через відсутність укриттів. Про це телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповів заступник голови Торчинської селищної ради Олександр Пиза.
Не всі школи будуть працювати з першого вересня. З десяти шкіл буде працювати, скоріше всього, чотири. Ми провели обстеження на предмет можливості проведення навчання і підготовки укриття. Деякі школи з тих чотирьох зможуть працювати лише в режимі двохзмінного навчання, але щоб забезпечити онлайн, офлайн навчання. Поки що йде на стадії виготовлення документації і оформлення документів через Держказначейство, щоб почати роботи. Там не такі великі об'єми, але ну, все одно ми мусимо зробити так, як повинно бути. І з вентиляцією, і з електрикою, і з санвузлами, щоб бути спокійними, бо ніхто на себе не візьме відповідальність повести, почати навчальний рік без таких об'єктів укриття.
Нагадаємо, через криваву війну, яку влаштували в Україні рашисти, Міністерство освіти дозволило розпочати очне навчання восени у школах лише за наявності у закладах укриття. Якщо ж безпечного місця немає, навчальний заклад працювати не може. Українські воїни знищили реактивну систему залпового вогню російських окупантів за допомогою безпілотника «Фурія». Відео опублікували на фейсбук-сторінці двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Зазначається, що безпілотник «Фурія» знайшов позиції ворожої системи залпового вогню «Ураган» на південному напрямку і успішно знищив його зі своєї пташки. У пості захисники відзначили благодійний фонд Сергія Притули, який, до слова, і передав бригаді «Фурії».
У Луцьку сталася аварія. Дорогу не поділили два легковики. Як повідомили сайту новин Луцька та Волині, конкурент, Д Т П трапилась на вулиці Конякіна. Як помітно на фото, обидва автомобілі зазнали незначних механічних ушкоджень. На місці працює патрульна поліція. Рашисти випустили ракети по Харківщині. Кілька з них вибухнули прямісінько на території Росії. Про це повідомив у Фейсбуці голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, російські війська випустили ракети з сусіднього Білгорода та цілили у цивільну інфраструктуру. Кілька ракет влучили в індустріальному районі Харкова. Втім, за даними військових, кілька випущених рашистами ракет, вочевидь, не захотіли покидати рідну територію та вибухнули у Росії, так і не долетівши до місця призначення. Як повідомив Синєгубов, у ніч проти шостого серпня таких, так би мовити, подарунків від росіян не долетіло багато. У селі на Волині в пожежі загинула пенсіонерка. Як повідомляє Де Ес Ен Ес області, це трапилось у селі Колодяжне Луцького району. шістдесятивосьмирічна господарка спалювала стерню на своєму городі. Втім, вогонь швидко перекинувся на сусідню велику площу. Жінка спробувала гасити полум'я, але отруїлась димом, впала і отримала важкі опіки. Пенсіонерку помітила сусідка, викликала карету швидкої допомоги. Лікарі ж госпіталізували постраждалу в Луцьку міську клінічну лікарню, проте вона, на жаль, померла. За добу волинські поліцейські виявили трьох п'яних водіїв. Як інформує патрульна поліція у Фейсбуці, на одному з блокпостів ковельські патрульні зупинили водія «Фольксвагену» під час дії комендантської години для перевірки документів та виявили у нього ознаки сп'яніння. Результат, як виявився, одна цілих три десятих проміле, що перевищує допустиму норму у шість разів. А на вулиці Набережній у Луцьку поліцейські зупинили «Мерседес» через несправність фари у темну пору доби та виявили у водія ознаки сп'яніння нуль цілих вісімдесят дві сотих проміле, що перевищує допустиму норму у чотири рази. А ось ще одного керманича з ознаками алкогольного сп'яніння зупинили на одному з блокпостів Луцькі патрульні. Результат огляду – дві цілих десять сотих проміле, що перевищує допустиму норму у десять разів. На усіх порушників охоронці порядку склали адмінпротоколи.
Уряд скоригував умови нарахування виплат для переселенців, зокрема отримання допомоги на проживання. Відтак, якщо за березень та квітень дві тисячі двадцять другого року зазначена допомога надавалася всім внутрішньо переміщеним особам, то з травня це змінилось. Виплати отримують лише ті, хто перемістилися з території громад, що розташовані в районі проведення бойових дій, перебувають у тимчасовій окупації, мають зруйноване або непридатне для проживання житло внаслідок пошкодження під час обстрілів. Вказані обмеження закріплено у відповідній урядовій постанові та є чинними і у серпні дві тисячі двадцять другого року. Президенти Росії та Туреччини бункерний дід Путін та Реджеп Таїп Ердоган на переговорах у Сочі в п'ятницю домовилися про перехід на часткову оплату російського газу в рублях. Як повідомляє ер бе ка, про це журналістам повідомив віце-прем'єр Росії Олександр Новак. Як розповів Новак журналістам, під час зустрічі були досягнуті, так би мовити, дуже важливі рішення, які виводять рашистські економічні відносини на новий рівень. Зокрема, Новак анонсував домовленості у фінансовій та банківській сфері. Крім того, Путін з Ердоганом, за словами російського віцепрем'єр-міністра, детально обговорили будівництво АЕС «Аккую» і «Турецький потік». Львівська тероборона допомогла артилерії знищити командний пункт окупантів. Про це бійці сто третьої окремої бригади сил тероборони розповіли на своїй фейсбук-сторінці. Як ідеться у дописі, усі цілі противника було виявлено за допомогою пташок тероборони, розвідувальних безпілотників. Інформацію про розташування росіян передали артилеристам, які і завдали влучних ударів з американських гаубиць та іншого озброєння. Так, спільними зусиллями вдалося знищити особовий склад рашистів, техніку, склади та командний пункт. Як зазначають воїни, від такої співпраці богів війни жоден окупант не зможе втекти та залишитись живим. Олександр Мосійчук родом з Харкова. Проживав та працював чоловік у районі Салтівки. Жахіття війни та її наслідки відчув з першого дня повномасштабного вторгнення рашистів. Зізнається, тоді і вирішив – треба виїжджати. Так Олександр і опинився у Луцьку. Перевіз сюди і своє підприємство – ортодонтичну лабораторію.
Як тільки почалась війна, там вже неможливо було працювати, тому що Там були обстріли, обстріли дуже часто, і тому було пошкоджене здання, пошкоджені там дороги і все, і все, все таке. З самого першого дня. Там, де ми працювали, те, те місто, ті, ті, той район, він часто е, обстрілювався, тому там не стало ні води, ні газу, ні світла, тому нам прийшлося переїжджати в інше місто.
Олександр Мосійчук каже, переїзд був довготривалий та важкий, адже район Салтівки постійно страждав від рашистських обстрілів. Усього, аби перевезти обладнання, витратили два місяці. Утім, все вивезти і не вдалось. Багато обладнання так і залишилось у Харкові.
Це одна із сучасних лабораторій в Україні була. Вона е, займається тим, що виготовляє ортодонтичні апарати для лікування дітей та дорослих. От, цим ми саме займаємося. Це різноманітні е, пластинки, е, знімні, незнімні, капи, ретенційні, боксерські шини. Ну, багато дечого для того, щоб лікувати людей і дітей, особливо дітей. Дуже багато втрачено, дуже багато, ще багато обладнання залишилося. Тому працівники теж не всі, декілька людей і не можуть приїхати, не мають такої можливості.
Нині команда потрошки облаштовується у Луцьку, втім працювати на повну потужність, як це було раніше, нині не в змозі. Адже за понад двадцять років існування лабораторії встигли створити потужну організацію. Та, як каже власник підприємства, найголовніше, що робота продовжується. Ба більше, згодом деякі працівники із Харкова також переїхали до Луцька, аби працювати у лабораторії. Нещодавно повернувся до команди і Олександр.
Я жив на північній Салтівці, і ну, все почалося, як і у всіх. Тобто я о п'ятій ранку проснувся від вибухів і зразу зрозумів, що ну, почалася війна. Ну, в той же день я переїхав в інше місце, в Харкові. І вибухи були, а, ну, ракети літали, тобто таке. Страшно було, звичайно, але нічого. Відіб'ємо все, все повернемо.
Луцьк, як зізнаються харківчани, їм до вподоби. Тож вони сподіваються, що війна якнайшвидше завершиться нашою перемогою та їм вдасться повернутись до повноцінної роботи та життя у рідному місті. Втім, і Луцьк, кажуть, не покинуть зовсім, бо ж в майбутньому хочуть тут відкрити філію.
Навчальний рік не за горами. Цьогоріч у зв'язку із війною кількість першокласників у Луцькій територіальній громаді буде дещо меншою, ніж минулі роки. Про це у коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповів начальник департаменту освіти Луцькради Віталій Бондар.
Попередня цифра дві тисячі шістсот. Там понад дві тисячі шістсот було прийнято заяв. А скільки буде зараховано на перше вересня, будемо бачити вже саме на, власне, на перше вересня. Зазвичай ще протягом літа добираються заяви і приносять, пишуться заяви від батьків. Кількість діток, які будуть зараховані на перш-, перший клас цього року, трішки зменшиться в зв'язку з ситуацією, яка є у нас у державі.
Хоч учнів і менше, ніж минулоріч, недобору у громаді немає, переконує Віталій Бондар.
Відповідно до, до мережі класів, до заявленої мережі класів на, на, на набір здійснено, відповідно, де хто заявив один клас, відповідно, і цей один клас є, якщо сільська місцевість, де заявляла, наприклад, є такі заклади, які заявляли п'ять класів по мережі, то відповідно у нас буде, можливо, і чотири, і так далі.
Серед цьогорічних першокласників можуть бути і внутрішньо переміщені особи. Зокрема, за словами Віталія Бондаря, усього до навчальних закладів громади надійшло п'ятсот заяв від батьків, родини яких переїхали до Луцька в зв'язку із війною. Втім, скільки з-поміж них саме першокласників, буде відомо вже в вересні. Якщо ж у Луцькій територіальній громаді першокласників достатньо, то у сусідній Підгайцівській до однієї із гімназій вперше і взагалі не буде набору учнів. Як повідомили на сайті громади, не буде першокласників у Воротнівській гімназії. Усього ж до інших навчальних закладів цієї громади вже подано двісті сімдесят дві заяви від батьків.
двадцятичотирьохрічний Тарас – студент родом з Херсонської області. Він же довгий час живе та працює у Луцьку, однак постійно підтримує зв'язок із близькими та знайомими, які зараз опинились під тимчасовою окупацією.
Єдине питання, яке звучало у всіх, це що ви там. Тобто вони вже якось змирилися та осознали те, що ну, вони там, вони вже не вийдуть, дуже мало це варіантів і можливостей загалом, тому що це небезпечно, безпечніше їм навіть залишатися на місцях в деяких випадках. І вони завжди питали, як ми тут, що у вас там. І коли вони чули, що нормально, добре, то їм це давало якусь надію. Вони хоча б не думають за нас зараз, а лише за себе, і це вже набагато легше.
Однак, перебуваючи у відносно безпечних областях, чимало людей сьогодні відчувають провину, а разом з тим – сором та інші емоції.
Ну, сам синдром провини вцілілого, він, напевно, є у кожної більш-менш свідомої людини, тому що ми знаємо, що багато, багато людей залишились на окупованих територіях та знаходяться в більш скрутному стані, ніж ми. І це, хочеш не хочеш, це все одно, все одно в'їдається в голову і заставляє тебе думати та страждати, впадати в якусь апатію від безсилля того, що ти не можеш їм допомогти, а ти вже зараз тут, іначе все добре.
Усе це ознаки так званого синдрому вцілілого. Що це таке та як із цим справитись, пояснює психологиня Ірина Грицюк.
Оцей синдром людини, яка вижила, так? І це теж такий дуже Дуже таке явище, яке нагнітає, тому що людина ніби почуває відповідальність і е, існує таке явище, я мушу жити за двох, і це ніби такий камінь на плечі спадає людини, і це направду дуже, дуже стає важко ці речі переживати. Людина займається таким самопокаранням, вона постійно звинувачує себе, вона провалюється у це минуле, і вона може навіть не хоч, ну, не бачити перспектив у майбутньому і може вважати, що вона недостойна жити.
Якщо ж почуття провини набуває хронічної форми, Ірина радить звернутися про допомогу до фахівців.
Дуже важливо людину повернути з емоцій в раціо, да, повернути до себе. Тобто ми повинні розуміти, що я можу бути відповідальним лише за свої вчинки. Тобто подумайте, чи планували ви там, я не знаю, напад на Україну, там, чи якийсь злочин і так далі.
Щоб побороти синдром, Ірина Грицюк рекомендує зануритись в себе та спробувати зрозуміти, що є першоджерелом такого стану.
Була така колись система виховання, на чому трималась? На страху і на відчутті провини. І е, психологи радять е, пора, ну, якби здійснити якийсь реальний такий акт е, допомоги іншим, близьким. Потурбуйтеся про когось іншого. Да? Тобто зробіть е, щось добре і хороше тим, хто поруч біля вас.
Якщо ж виникає відчуття тривоги та паніки, Ірина радить зробити вправу, яка називається «Вода, повітря, вогонь і земля».
От, наприклад, відчуваєте тривогу чи паніку, так, зразу вода, попити можна, так, якщо це тривога, то це бажано теплу водичку, якщо це відчуття такого сильного шоку або агресії, то краще навіть холодну таку водичку попити. Наступний аспект – це повітря, дихаємо, але робимо акцент на видиху. Дуже важливо робити довгий видих, тому що коли ми в стресі, коли ми панікуємо, якщо ми будемо робити акцент на вдихові, то наше серце буде стокотіти ще більше і ми будемо панікувати ще більше. Земля, можна себе простукати, наприклад, так, стати на пальчики, опуститися, тобто повернути собі контроль за своїм тілом. І якщо ми говоримо про вогонь, то це про, про простір. Якщо ви панікуєте, спробуйте озирнутися навколо себе і знайти, наприклад, п'ять великих дуже речей, чотири предмети якогось одного кольору зеленого, так, так? Тобто три, три речі, яких ви можете доторкнутися, дві речі, яких ви можете, наприклад, відчути їхній аромат і щось, наприклад, навіть спробувати на смак.
Тож війна, окрім фізичної руйнації міст і сіл, людських жертв, приносить чимало нових викликів для українського суспільства. Однак основне завдання нині для всіх – це вижити, зберегти своїх близьких, рідних, допомагати З С У, працювати, підтримувати економіку і разом з тим не забувати радіти життю.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!